Без перебільшень шосте лютого – чорний день на календарях білоцерківців. Саме шостого лютого місто прощається із трьома військовими, трьома кращими синами України. Це Олександр Білоконь, тридцятидвохрічний захисник, який поклав своє життя у боях за Україну. Олександра знали на теренах нашої батьківщини і за її межами. Він був спортсменом, важкоатлетом та прославляв місто і країну на багатьох змаганнях. Був чемпіоном Європи і світу з пауерліфтингу та рекордсменом Книги рекордів України. Також місто попрощалося із Євгенієм Жуковим, командиром відділення танкового батальйону, який загинув у боях за Донеччину тридцять першого січня. Захиснику було усього лиш тридцять чотири роки, однак із відважністю, достойною кращих синів батьківщини, він захищав Україну до останнього. Ще одна втрата – генерал-полковник Зе Ес У Микола Цицюрський. Микола Миколайович служив першим заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі п'ятому – дві тисячі дев'ятому роках та був командуючим тридцять восьмим армійським корпусом з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі третій. Помер генерал від хвороби, однак родина наших захисників понесла важку втрату. Всі ці люди – славні сини України, і їх смерті – величезне горе для сімей та всіх білоцерківців. Зробимо ж так, аби пам'ять про наших захисників ніколи не згасала у наших серцях. Слава та вічна пам'ять загиблим героям України.